Скільки ж коштує франшиза Starbucks? Ця франшиза не з дешевих і відкриття досить складне. По-перше, на відміну від багатьох інших франшиз, Starbucks вимагає наявність спеціальної ліцензії, адже просту франшизу компанія не продає. При цьому бренд висуває досить високі стандарти якості до обладнання, технології приготування кави, навчання персоналу. А тепер до цифр. Початкові інвестиції від 315 тисяч до 2 мільйонів доларів. Мінімальний чистий капітал – 1,5 мільйона. Роялті приблизно 6% від щомісячного обороту, а маркетинговий внесок близько 1% від продажів. Додатково, компанія ставить високі вимоги до локації. Зазвичай це має бути якесь приміщення преміум класу, як то торгові центри, бізнес-центри, туристичні райони, а оренда в таких місцях є досить дорогою. А дохід однієї кав'ярні може коливатися від 650 до 750 тисяч доларів на рік, в залежності від місця розташування.